Вже склалося традиційно, що святом Святого Миколая розпочинається цикл новорічних та різдвяних святкувань у галереї "Соборна", оскільки саме цього дня з благословення нашого предстоятеля, Блаженнішого митрополита Володимира, настоятеля Кафедрального собору Української православної церкви, відбувається урочистий захід "Святий Миколай йде до дітей". Ось уже третій рік поспіль під молитвенним покровом предстоятеля в стінах галереї "Соборна" збирається більше 200 дітлахів. Сьогоднішній день не став винятком. Захід розпочався з молебню в храмі усіх святих біля чудотворного образу Миколая Чудотворця із частичкою святих мощей, який очолив голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій. Владика привітав усіх присутніх зі святом та побажав, щоб серця дорослих і малечі завжди були наповнені добром, милосердям, які сповідував святитель Миколай. Кожного року 19 грудня відбуваються різноманітні вистави для дітей та молоді, благодійні акції та концерти. Хто ж не знає про Святого Миколая? І малеча, і дорослі усі, звичайно, знають. Найбільш очікуваними та значимими це свято є для дітей, адже вони вірять у чудотворну силу Святого Миколая і чекають від нього подарунків і здійснення своїх мрій. Щороку проходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані гостинці. Особливістю свята стали помічники Святого Миколая, які допомогли діткам написати листівку з побажаннями Миколаю Чудотворцю, після чого прикріпили до повітряних кульок та відпустили в небо. Наслідуємо і ми добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх.